Після того, як відбулися масові протести у Вінниці, зокрема масовий штурм територіального центру комплектування, вже відкрита кримінальна справа проти учасників біля збірного пункту територіального центру комплектування. Про це повідомляє місцева поліція. Повідомляється, що у цій справі вже затримано 5 чоловіків віком від 21 до 33 років. Взагалі, як законодавчо законодавець захищає працівників територіального центру комплектування, що загрожує людині, яка вчинила напад на військовослужбовця ТЦК, будемо говорити з адвокаткою Надією Чухраєва з нами на прямому зв'язку. Пані Надія, слава Україні!
Героям слава! Доброго дня.
Дякую, що знайшли час та можливість долучитися. І, напевно, треба розбиратися, тому що напередодні ми спілкувалися з військовослужбовцем Антоном Петрівським, який коментував нам цю ситуацію, яка відбулася і у Миколаївській області, і безпосередньо у Вінниці, масові напади на працівників територіального центру комплектування. І він сказав таку фразу, що люди це роблять, тому що немає покарання. Тож в мене до вас питання, а законодавець передбачив покарання на напад на працівників територіальних центрів комплектування? Що загрожує людині, яка вдарила працівника ТЦК, напала на нього з ножем, чи навіть отакі масові штурми, які були, які ми бачили цими вихідними? Можете роз'яснити?
Так, насправді я не можу погодитися з тим, що покарання немає. У нас покарання передбачено, і за це є кримінальна відповідальність. І в залежності від наслідків, які потягло за собою такий штурм, да, який здійснюють люди на представників ТЦК, може бути кваліфікована дія за різними статтями. Це може бути і стаття 435 прим. 1 Кримінального кодексу України, яка має назву «Образа честі, гідності військовослужбовця, погроза військовослужбовцю». Так можуть і кваліфікувати такі дії за статтею 114 прим. 1 Кримінального кодексу як перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Необхідно звернути увагу, що органи територіальних центрів комплектування, вони відносяться і безпосередньо вважаються частиною Збройних сил України, і тому, відповідно, у разі здійснення незаконного проникнення, штурму таких органів ТЦК, це буде розглядатися як саме перешкоджання законній діяльності Збройним силам. Чи будуть, на мою думку, в подальшому порушуватися такі кримінальні провадження стосовно таких дій? Так, вони будуть порушуватися. Чи буде їх більше? Так, їх буде більше. Але чому їх буде більше? Тому що Порушень з боку ТЦК, які, на жаль, не в повній мірі станом на сьогодні визнаються нашою державою. Якщо дивитися офіційну статистику, то десь приблизно 10% від загальної кількості порушень, які здійснюються працівниками ТЦК, у нас визнається дійсно як порушення і за це притягується до відповідальності. Тому чим більше буде порушень з боку працівників ТЦК, тим більше будуть звичайні люди ну, фактично порушувати закон і захищати свої права з перевищенням своїх повноважень. Яка може бути за це відповідальність? Якщо ми дивимося на статтю 435 прим. 1 Кримінального кодексу України, то там мінімальна відповідальність – це обмеження волі, а максимальна відповідальність до 5 років позбавлення волі. І якщо ми дивимося на статтю, яка стосується перешкоджання законній діяльності, то там буде від 5 до 15 років позбавлення волі.
Пані Надія, тут в мене, знаєте, питання з двох частин, напевно, буде складатися. Ми прекрасно розуміємо, що нічого в цьому світі, на жаль, немає ідеального, і палка має два кінця. З однієї сторони, є випадки, коли територіальні центри комплектування перевищують свої службові обов'язки. З іншої сторони, ми теж бачимо, як і цивільні перевищують теж свої права. І мені просто здається, я, звісно, можу помилятися, але якщо би закон працював, якщо би було вироки суду як із одної сторони, так і з другої сторони, то цих конфліктів було би менше. Це, звісно, моя суб'єктивна думка, але в цьому контексті в мене питання. Чи ви бачите, чи є вироки по обидві сторони?
Виходячи з тієї статистики, яку я наблюдаю, а я трохи там дивлюсь, то, на жаль, вироків стосовно звичайних громадян України, які порушують права працівників ТЦК або взагалі порушують якісь пов'язані з мобілізаційним законодавством обов'язки, їх більше, ніж вироків стосовно працівників ТЦК. Значно важче довести той факт, що працівник ТЦК дійсно порушив закон. І у нас вже трапляються такі кричущі випадки, вже є декілька випадків в Україні, коли побили адвокатів працівники ТЦК під час надання адвокатами правничої допомоги. Тобто у нас це вийшло на рівень якоїсь, я скажу виключно свою думку, це вийшло на рівень якоїсь громадської війни між громадянами та працівниками ТЦК.
Я хочу сказати, що, на мою думку, мобілізація, ми розуміємо, що вона в умовах того стану, в якому ми зараз живемо, вона має бути, бо без неї ми не зможемо замінювати тих хлопців, які знаходяться прямо зараз там, бо вони теж мають відпочивати якимось чином. Але мобілізація має бути відбуватися відповідно до закону. І допоки буде порушення зі сторони ТЦК, поки працівники ТЦК будуть бити людей, поки будуть перевищувати свої повноваження і затримувати людей. А ми ж знаємо, що затримувати має право лише поліція, працівники ТЦК затримувати не мають права. Але ми з вами бачимо велику кількість відео, де працівники ТЦК, слово бусифікація з'явилося не просто так, де працівники ТЦК бусифікують людей. Так от, допоки це буде все відбуватися, у нас буде і зворотня сторона, коли люди будуть виходити на ці мітинги, на ці зламані ворота, на штурм будівель ТЦК.
Ну, але, пані Надія, погодьтеся також, якби інша сторона дотримувалася законодавства і оновлювала свої дані, а також не проявляла агресію під час перевірки документів, цього би також і не було. Тому що ну, мені просто здається, що це проблема двох сторін. Не можна когось звинувачувати одного.
Дивіться, я з вами абсолютно згодна, і я завжди вважаю, що захищати свої права потрібно в порядку і в спосіб, передбачений законом. Тобто, якщо дійсно ви вважаєте, що вас не мають мобілізувати, підготуйтесь до цього заздалегідь. Я завжди кажу своїм клієнтам, що треба готуватися заздалегідь. Треба зібрати медичні документи, треба оформити відстрочку, знятися з розшуку, щоб не мати таких ситуацій. І навіть коли я як адвокатка виїжджаю на такі затримання, бо іноді клієнти просять виїхати, можу 100% сказати, що емоційна складова, а тим паче застосування фізичної складової ніяким чином не вирішує ситуацію, ніяким чином не допомагає. І тут ви правильно сказали, що реагувати треба в рамках закону обидвом сторонам, і працівникам ТЦК, і безпосередньо громадянам.
Пані Надія, давайте ще раз уточнимо. Законодавець захищає обидві сторони? Ну, бо в нас зазвичай кажуть, що у нас всьому недосконале законодавство. В цьому контексті законодавець захищає права мобілізованих і права тих, хто мобілізує.
Насправді, оскільки у нас Не так давно ми активно в стані воєнного стану в Україні. У нас дійсно мобілізаційне законодавство не є досконалим. Є дуже багато пробілів, які ми тільки напрацьовуємо, тому що ми всього 3,5 роки знаходимося в такій ситуації. І у нас є велика проблема з тим, коли можуть мобілізувати людину, не маючи для цього достатніх законних підстав, через що і виникають такі ситуації, а потім людина може лише звільнитися. А поки це звільнення пройде, а якщо воно навіть і не стане, може пройти і півроку, і рік. І тому сказати, що у нас законодавство захищає військовозобов'язаних в повній мірі, я сказати не можу. Але є велика кількість законних рычагів, якби люди дійсно їх використовували, дійсно зібрали медичні документи, ну, якщо вони хворіють, дійсно скористалися правом на відстрочку, а не тоді, коли їх затримали, сказали: ой, ви знаєте, у мене ж троє дітей, а чого ж ви тоді відстрочку не оформили, якщо ви маєте право на цю відстрочку? Або у мене мама інвалід, да, а чого ж ви тоді не оформили відстрочку по цій підставі, а тепер про це згадали? То у нас було б значно простіше. Але з точки зору закону у нас захист прописаний насправді і для громадян, і для військовослужбовців і працівників ТЦК. Питання в тому, як це працює. На жаль, захищати інтереси громадян в даному випадку значно важче, ніж захищати інтереси представників ТЦК.
Якщо говорити про цей випадок у Вінниці, кореспонденти Суспільного, які перебували на місці подій, коли люди штурмували приміщення територіального центру комплектування, де були мобілізовані особи, то місцеві що казали? Що там мій чоловік, друг мого батька, які знаходяться без мобільного зв'язку, ми не знаємо, що з ними, в них забрали мобільні телефони, ми не можемо з ними зв'язатися, але ми чуємо, що з будівлі лунають крики про допомогу. Вибачте, якщо я неправильно передала зміст повідомлення від журналістів Суспільного. В цьому контексті питання. Під час мобілізації працівники ТЦК мають право забирати мобільні телефони, і чи може мобілізований попередити чи надати інформацію своїм рідним і близьким, де він знаходиться?
Я вам скажу так, на жаль, теорія і практика відрізняються один від одної. У нас в дійсності вилучати телефони працівники ТЦК не мають права.
Дійсно, у нас ТЦК є режимним об'єктом, і там можуть бути встановлені свої правила. Але вилучати мобільні телефони працівники ТЦК не мають. Немає жодної норми, яка б надала їм право вилучати мобільні телефони або не дозволяти ними користуватися. Так само, як і не мають права застосовувати фізичну силу по відношенню до мобілізованих, які, наприклад, не хочуть
В принципі, це не має будь-який державний орган дозволу робити.
Да, абсолютно ви правильно кажете. Це, в принципі, жодна людина не має права застосовувати по відношенню до іншої фізичну силу. І якби вони діяли, представники ТЦК, за законом, да, то, наприклад, людина відмовляється від мобілізації. Це її право. Вона каже: окей, добре, я піду краще порушити проти мене кримінальне провадження, я піду краще під кримінальну відповідальність. І це було б її право. Але, на жаль, не поодинокі випадки, коли працівники ТЦК забирають телефони і змушують фактично підписувати пройдені ВЛК, які фактично люди не проходили, і люди таким чином потрапляють на службу належним чином медично не обстежені. Тому право забрати телефони немає жодної такої норми, яка б дозволяла їм вилучати телефони. І, на жаль, навіть адвокати, які можуть зайти в СІЗО, поспілкуватися, ну, наприклад, да, можуть зайти в СІЗО, поспілкуватися зі злочинцями, за будь-які, зі злочинцями, да, ну, які там притягуються вже люди, які мають статус підозрюваного там, чи обвинуваченого, підсудного. Ми можемо як адвокати зайти в СІЗО і поспілкуватися з такими клієнтами. Так, в певному порядку, але поспілкуватися. А в ТЦК ми зайти не можемо. Я, наприклад, як адвокат жодного разу не змогла зайти ні в ДВРЗ, ні в ТЦК, тоді, коли людина була затримана.
Пані Надія, ви сказали, що це як громадянська десь війна між ТЦК і цивільними. Я коли спілкувалася вже з Антоном Петрівським, я на це десь теж сказала, що ми десь частково оголосили війну цивільні територіальних центрам комплектування. Забули, що у нас ворог Росія, але в цьому контексті в мене до вас питання. А як ви бачите, коли почалися оці зміни? Тому що якщо ми згадуємо 22-й рік, ми казали, наші котики, наші захисники, і у нас були черги під територіальним центром комплектування. Якщо я не помиляюся, перше повідомлення про бусифікацію почали з'являтися у 23-му році. Але ви, як людина, яка працює в цій сфері права, як ви бачите, коли почалися ці зміни і з чим ви їх пояснюєте?
Я взагалі б розділила, що думка в суспільстві, на мою думку, думка в суспільстві щодо працівників ТЦК і наших котиків військових, які служать, це абсолютно дві різні групи людей. Тобто для людей в їх свідомості працівники ТЦК не асоціюється з отими захисниками, які дійсно нас захищають. Тому що отримати реальну допомогу і якусь від територіального центру комплектування та соціальної підтримки, а він же так називається, соціальна підтримка, ну майже неможливо ніякої. Тому коли це сталося, мені здається, що це сталося ближче до 24-го року, тоді, коли змінили закон, коли змінили правила щодо відстрочок, коли встановили всім до 18.07 минулого року необхідність ідентифікуватися, тобто оновити свої дані. І от з цього моменту у нас настала активна пора бусифікації, яка, на жаль, продовжується станом по сьогоднішній день.
Пані Надія, ми прекрасно розуміємо, що нам потрібна мобілізація, тому що нам потрібні захисники і захисниці. На жаль, добровольців не так багато і, напевно, на це є очевидні причини. В цьому контексті, чи ви бачите законодавчо можна щось змінити, щоб не було цієї війни з територіальними центрами комплектування, щоб цивільні не накидалися на військових, тому що ТЦК – це є підрозділ сухопутних військ Збройних сил України, щоб десь це владнати, щоб це ввійшло насправді в правове законодавче русло? Це можливо взагалі?
Ви знаєте, мені здається, у нас законодавчо, якщо дивитися саме з законодавчої точки зору, плюс-мінус все гарно врегульовано. Є нюанси, але плюс-мінус нормально врегульовано. У нас є проблема з виконанням того, що законодавчо врегульовано. У нас немає реального захисту і реальної відповідальності, щоб це відбувалося за законом. У нас не можуть люди нормально пройти ВЛК. Скільки разів я супроводжувала своїх клієнтів при проходженні ВЛК, жодного разу представники ВЛК не взяли медичні документи під підпис, що вони їх прийняли і будуть долучати. Жодного разу не було такого, щоб адвоката спокійно, без боїв допустили в будівлю територіального центру комплектування. У нас є проблема з виконанням нормальних законів, які прийняті. Так, вони мають певні недоліки, але нам потрібно навчитися працівникам ТЦК бути з нами, з людьми, плюс-мінус на одній хвилі. Не на хвилі, коли ви як каральний орган по відношенню до людей, а на хвилі, як ви той орган, який разом з людьми він протистоїть російській агресії. Тому що ми фактично всі разом маємо грати проти іншого ворога, а не один проти нього. І так, ви дійсно праві, мобілізація не може зупинитися, інакше ця війна ніколи не закінчиться.
Ну, може закінчитися, але в дуже негативному для українців варіанті. Знаєте, як то кажуть, якщо ти не мобілізуєшся в українську армію, тебе мобілізують в російську армію, незалежно від того, де ти проживаєш, просто де зупиниться нога російського солдата, якщо її не зупинять сили оборони. Пані Надія, то з того, що ви сказали, я так розумію, що законодавчо проблем немає. Є більше проблеми в тому, що невиконання законів.
Так, ви абсолютно правильно мене розумієте.
А хто має слідкувати за цим виконанням законів?
У нас
З однієї сторони, якщо відбувається процес мобілізації, є працівники національної поліції присутні. Ну, ми ж бачимо і прекрасно розуміємо. Але якщо є конфлікт, то таке враження, що вони самоусуваються, відходять на іншу сторону вулиці.
Вони фактично виконують роль статистів. Коли ти викликаєш працівників поліції до ТЦК, виїжджають працівники поліції і фіксують, вони все фіксують, вони беруть в тебе заяву, кажуть, ви пишіть, і ми будемо розбиратися. Але жодного разу реальних дій, це з мого адвокатського досвіду, реальних дій, спрямованих на те, щоб усунути порушення на місці, працівники поліції не вчиняють. І коли у нас почнуть виносити реальні покарання і реальні строки за всі порушення, які вчиняють працівники ТЦК, коли вони будуть розуміти, що вони реально зараз за перший факт того, коли вони порушили права військовозобов'язаного, вони одразу понесуть відповідальність. А для цього нам потрібно, щоб і працівники поліції так працювали, і щоб наші керівництво ТЦК так працювало, да, щоб це було. Тоді відразу зміниться відношення до ТЦК. Люди не будуть боятися туди йти. А з іншого боку, ми ж працюємо ще й з військовослужбовцями, і ми бачимо, що у нас є великі порушення там з боку командування, коли бійці виходять на бойові виїзди, а їм кажуть, що в них є усні вказівки про те, що, наприклад, там більше 10 бойових виїздів за місяць не можна документувати, щоб не було у бійця більше 10 виїздів. І тому люди і не хочуть туди йти, бо вони фактично виконують там значно більше обов'язків, ніж отримують за це грошових коштів.
Дякую вам, пані Надія, що знайшли час та можливість долучитися. Я насправді щиро сподіваюся, що ми колись дійдемо до того моменту, де всі сторони будуть дотримуватися закону, адже лише дотримання закону гарантує те, що це буде все відбуватися правильно, без порушення будь-чиїх справ і обов'язків. І, в принципі, нарешті до розуміння того, що в нас один ворог – це Росія. А якщо ми не дотримуємося законодавства, то ми сваримося самі між собою і тим самим граємо на руку Росії. Пані Надія, дякую вам.
Я вам дуже дякую за запрошення. До побачення.
Нагадаю, з нами була Надія Чухраєва, адвокатка. Говорили про захист працівників територіального центру комплектування та мобілізованих.